Привіт, поки я коперсаюсь у Steam Deck, пропоную продовжити розмову за ігри Юбіків з далекого дві тисячі чотирнадцятого. У попередньому відео я розповідав про Far Cry чотири, сьогодні ж мова піде про представника нової на той момент серії у портфоліо французького гіганта. Якщо вам сподобається це відео, поставте йому лайк, а на канал підпишіться, також запрошую до свого телеграму. Там я пишу усіляке, тож якщо цікаво почитати ще чогось за мого авторства, усе там. Одразу ж вкраду і хвилину часу, якщо ролик сподобається і у вас з'явиться бажання підтримати мою діяльність гривнею, запрошую на Донателло, доступні як одноразові донати, так і підписки на місяць. Усім, хто вже підтримує канал, дуже дякую. Серія Watch Dogs на сьогодні вже налічує три релізи, вони різні як за тоном, так і за характером, містять відмінні геймплейні принципи, але залишаються доволі цікавим поєднанням екшн-фільмів про хакерів початку десятих та класичного Ubi геймплею. Є чутки про заморозку серії в силу слабких результатів останньої гри, та сучасно Ubisoft зрозуміти достатньо складно. У цьому відео мова йтиме про оригінальну першу гру серії, взагалі історія створення песів достатньо цікава та навіть має більш глибоке коріння, аніж може здатись на перший погляд. Якщо серед вас вже є трохи покриті мохом, ви легко згадаєте серію Driver. Оригінальні ігри пройшли повз мене, та й вони нам не знадобляться. Цікавий нам у цій історії тільки софт-ребут дві тисячі одинадцятого року під підзаголовком Сан-Франциско. Так, цю гру я грав, і спостерігаючи кадри геймплею з неї та з Watch Dogs, ви безпроблемно знайдете спільні риси. Відокремлена камера, багато використання транспорту та достатньо високий рівень екшену відчутно ріднить проекти. Та й, як на те вже пішло, відомо, що напрацювання Watch Dogs лежать саме на рейках гри про водія. Наскільки це важливо, вирішувати лиш вам. На мою ж думку, собаки узяли найкраще від драйверу та додали цікавого з інших серій видавця. Проходячи Watch Dogs, є відчуття, ніби в гру напхали усякого хорошого з інших, більш успішних та уже показавших себе як хороший продукт серій Ubisoft. Динамічне переміщення мапою з елементами паркуру точно нагадає асасинів, а баталії з елементами стелсу не дадуть забути пригоди Сема Фішера або ж секретні завдання Ghost Recon. Та усе це лиш згадки. Перед нами самостійний продукт, що нагадує інші, та все ж має достатньо власного. Про це ми і поговоримо. Почати я хотів би з візуального стилю. На мій смак, це найкраще втілення клішованого хакерського антуражу, що можна зустріти у відеоіграх. Стрічки коду, що переплітаються між собою та поєднуються з інтерфейсом, величезна кількість об'єктів цифровізації навіть у тих місцях, де б їх не мало би бути, та майже безмежні можливості головного героя на цифрових полях надають стилю усьому, що ми бачимо. Якщо ж розповідати про загальну картинку, все не так неймовірно, і винні у цьому тільки юбіки. Гра виглядає гарно, та нам показували зовсім інше. Тим самим непогано принизили сприйняття рівню графону у грі. Не те, щоб він якийсь не такий, це достойна картинка для відеоігор у відкритому світі тих часів. Та як би там не було, трейлер з Е три досі викликає захват. Ця ж презентація згадуватиметься згодом, та вже при розмові про геймплей.
І про нього є що сказати. Світ гри достатньо інтерактивний, причому не тільки через присутність великої кількості другорядних завдань, а й загалом. Гра вийшла після п'ятої частини джі ті ей і у ті часи нерідко порівнювалась з останньою. Не знаю, як вам, та я люблю мапи, що змінюються. Водій я доволі посередній, тож регулярна зміна ландшафтного дизайну не буде зайвою. Саме руйнування виділяє гру у порівнянні з п'ятіркою, через їхню присутність світ здається більш живим та динамічним, гнучким, якщо можна так сказати. Можливість руйнувати локації використовувалася розробниками. У гри є моменти, коли для того, щоб дістатись до необхідного місця на карті, потрібно тим чи іншим способом рознести якусь конструкцію або об'єкт. Особисто я таке полюбляю. Провтикав, абсолютно забув, коли записувався про те, що є ще дві, як мінімум, крутих складових у грі, про які я повинен розповісти. Це автівки та музика. І якщо голос дещо відрізняється, не звертайте уваги, просто ролик записується шматками. Чим же розносити дороги? Звичайно ж автівками. Якось я обзивав їх автопарком, ніби там нічого цікавого. О ні, навпаки. Саме тут відчувається спадковість драйверу. Фізика авто максимально аркадна, в порівнянні з симами, звичайно ж, вона страшно дубова, але все одно має свій характер. Кожен клас автомобілів, якщо взагалі не кожен автомобіль, має відмінності. Представники умовного американського ринку важкі та потужні, тож їх традиційно кидає у боки, а старт починається з пробуксовки, якщо, звичайно ж, вдарити по педалі до підлоги. Умовні представники європейських традицій швидкі, гарно слухаються керма та достатньо погано тримають таран поліцейськими авто. Не готові вони до такого, окрім місцевої адаптації Rolls-Royce. Це авто те, що треба, і швидко поїде, незважаючи на вагу, більш-менш поверне, та і з поліцейськими посиленими позашляховиками може бадатись. Перше мені доводиться розписувати емоції від автомобілів у екшені з відкритим світом. Подібну тему я чіпляв лише у ролику про джі ті ей чотири, та тут зовсім інша історія. Японське ж авто взагалі подарунок небес. Усі позитивні якості ще краще, ніж у раніше описаних європейців, та ще й удар тримають. Але це лише геймплей на користь. Немало важливим є дизайн, і варто сказати, що художники з Ubisoft на цьому розуміються. Усі ми знаємо, що у іграх з насиллям, аваріями і усім цим шанс побачити справжні марки авто мінімальний. Звичайно ж, були та є виключення, але загальна практика саме така. Тож розробники перетворюють відомі силуети у щось або нове, або максимально схоже до реального, та дещо інше, бо усіляка там інтелектуальна власність, думаю, ви розумієте. Граючи у Watch Dogs сьогодні, продемонстрований розробниками легкий футуризм зовсім не здається зайвим. Сьогодні ми маємо подібні дизайни, а технології з кожним днем все глибше залучаються до життя пересічних громадян. Тут може бути місце для шизотеорій, але я їх традиційно залишу десь позаду. Авто у грі дійсно гарні, а головне цікаві, як геймплейно, так і візуально. Та коли ти їдеш, окрім шуму механізмів, можна почути музику. Вона також чудова.
В першу чергу різна, а ще ліцензована. Окрім того, що плейліст просто гарно підібраний, ми маємо аудіальне оточення, що абсолютно не вибивається з плину гри. Як не крути, наше сприйняття багаторівневе, тож і динаміка з підходящим треком здаватиметься швидше, а драма краще зіграє на струнах душі. В силу того, що звуковий супровід частково підлаштовується до дій гравця, я декілька разів влаштовував достатньо активну перестрілку лише для того, щоб відповідати заданому ритму. Якщо ж вже мова йде про геймплей з деталями, то пропоную почати з базового. Перед нами звична гра юбіків, а саме екшен у відкритому світі з елементами ер пе ге. Там доступний великий вибір транспорту, обширний арсенал зброї, а головне нова варіація башт. Якщо у четвертому фаріку ми чистили виделочкою дзвіниці, то тут доведеться боротись зі стільниковими антенами. Та це не все. Проходячи гру, ми стикаємось з необхідністю захоплення серверів та іншого технічного оснащення компанії Blume, через що особисто я не надто багато уваги приділяв стільниковим приймачам. Та варто сказати, що кожна така локація є нехай і простою, але цікавою головоломкою, де лише комплексна взаємодія зі світом шляхом використання відомих механік допоможе дістатись до ящику, який потрібно зламати. Це не робить гру чимось неймовірним, але маленька деталь, яка її робить кращою, за що їй плюс. Умовний піхотний геймплей базується на системі укриттів та взаємодії з об'єктами. Як-не-як ми граємо за хакера у світі для хакерів, тож з поступовою прокачкою отримаємо у свій арсенал все більше об'єктів на карті, які допомагатимуть знищувати місцевих ворогів. Останні, до речі, мають непогану різноманітність як по доступному їм озброєнню, так і по рівню складності. Від останнього залежатиме необхідна кількість набоїв, що потрібно випустити у їхні тіла. Також неможливо оминути і вінець геймдизайну Ubisoft тих років – джагернаутів. Вони є і у Watch Dogs, це звичні товсті на життєві сили болванчики з важкою зброєю. Та ефективно користуючись оточенням та власним озброєнням, знищити подібного товстуна не буде проблемою. Стріляти ж у грі приємно, але це частково залежить від платформи, на якій ви гратимете. Особисто я проходив гру як на П К, так і на консолі, і на мій смак консольний геймплей куди приємніший. Взаємодія з укриттями та автоприціл робить гру справжньою розвагою, що все більше нагадує якийсь кінофільм. Але й для любителів хардкору знайдеться розвага, особливо граючи на П К. Повний контроль прицілювання на геймпаді ще те завдання, а от миша у цьому чудово себе показує. Можна сказати, що я казуал, і це точно так. Я вважаю, що ігри повинні приносити задоволення, а не ставити якийсь надзвичайний рівень хардкору до їх проходження, через що ігри я граю на доволі низьких рівнях складності, і, як мені здається, це правильно. Я отримую від відеогри задоволення, я вивчаю її історію, оглядаю світ, а не сижу та намагаюсь якимось чином, з якимось там шансом вбити того чи іншого боса. Хтось це приймає, хтось ні, комусь потрібно більше хардкору, хтось, як я, любить ігри просто пробігати. Тут гра може дати і нашим, і вашим. Її можна проходити як весело та динамічно, типу бойовичок з нульових, причому такий ді ві ді-шний, якщо знаєте, або Як непогану таку хардкорну стелс-цяцьку з достатньо обширним інвентарем в плані взаємодії зі світом поза використанням зброї. Та тут варто розібратись, що ще, окрім стрілянини та машинок, дає нам гра. Звичайно ж, мова про хакерські приколи. Саме з ними є нюанси в порівнянні з геймплеєм, показаним на Е три тринадцятого року. Там нам демонстрували висококласну взаємодію світу та дій гравця. Все, що робив сі джі ай-ний Пірс на екрані, чітко прослідковувалось в оточуючому світі. В реальності ж геймплей відрізняється. Усе, що ми могли б бачити у пререндері, присутнє. Та для того, щоб картинка реального геймплею наблизилась до демонстраційного, повинно стати в ряд занадто багато планет. Ми можемо керувати містом. Це знадобиться нам як під час проходження завдань, так і в моменти необхідності відірватись від наздоганяючих, поліції там чи просто недружелюбних представників місцевого соціуму. В моменти битв ми регулярно користуватимемось усім, що можна підірвати, але це у випадку, якщо на меті немає чистого стелс-проходження, яке теж можливе. Не завжди, та в багатьох бойових епізодах гри ми можемо дозволити собі забути про те, що Пірс хакер, і грати як звичайний бойовик. Та подібні обмеження, вони роблять гру занадто одноманітною. Розумію, що те, що я описав, це лише власний вибір, але й таке ж присутнє у загальній характеристиці гри. Та про це ми згадаємо трошки згодом. Цифровий Чикаго – це місто, наповнене інформацією, і усі, хто можуть, намагаються відірвати від цього своєї вигоди. Доступ до сіті О С маємо не тільки ми, а й ряд сюжетних персонажів, через що історія Пірса пересікається з найрізноманітнішими образами. Усі вони намагаються ввійти в систему та скористатись нею для власної вигоди. А що ж доступно нам? Найперше – взаємодія з камерами. Це надає можливість бачити те, що від героя або просто далеко, або взагалі недоступне до огляду. Також одна з перших представлених можливостей – це обкрадання рахунків містян, що допоможе нам збільшувати об'єми доступних ресурсів. Взагалі усі можливості, якими ми могли б користуватись, необхідно прокачати. Не забуваємо, що перед нами екшен з елементами ер пе ге, але це не заважає поступово розвиватися по гілці прокачки та збільшувати кількість доступних навичок. В якісь моменти це навіть весело. Місцями це дещо нудно, тому що потрібно підгріндити рівень, щоб користуватися необхідними навичками Ейдена, які так-то нам показували до, але в геймплеї вони тимчасово недоступні, та це все ж гра і певні умовності в ній присутні. Про ті ж бойові елементи, наприклад, я вже згадував. Здебільшого їхня роль – це знищення або відволікання противників. Комбінуючи геймплей з камер та небезпечні об'єкти на локації, ми можемо вийти з багатьох битв, навіть не дістававши зброю. І це прикольно. Ти хакер, ти користуєшся доступом до системи міста і тим самим взаємодієш з локацією, виставляючи ситуацію, яка відбувається там виключно на свою користь. Така ж історія може повторюватись і у наземному геймплеї, наприклад, погоні. Відірватися або наздоганяти когось можна як і просто використовуючи грубу силу, так і вирішити проблему за допомогою міста. Думаю, його можна назвати одним з інструментів головного героя для досягнення поставлених цілей. Та як би цікаво цей концепт не виглядав, у ньому є певна проблема. Можливостей взаємодії, як цифрової, так і наземної, достатньо багато, але не усі засоби в рівній мірі ефективні.
Через що нерідко ми використовуватимемо лише ряд інструментів, доступних нам, а це створює проблему однотипності геймплею. Безумовно, можна піти іншим шляхом, але здебільшого це залежатиме тільки від вибору гравця. Сама ж гра до своєї середини майже не запропонує нового, але навіть тут є маленькі нюанси, і я хотів би згадати момент з проходження гри. Проходячи сюжет, нам доведеться взаємодіяти з хлопцем з кличкою Бетбег. Шляхом шантажу та підстави ми заставимо Тайрона збирати інформацію про діяльність його кузена і, спостерігаючи за ним через камери, проникнемо до Росі Фримонт. Згодом доведеться й особисто відвідати цю локацію та узяти її штурмом. А так як ми вже ніби були там, територія здаватиметься знайомою, ми знатимемо, де є можливі укриття, де можуть бути потенційні вороги. Подібний повторний експлоринг локацій мені особисто сподобався. Загалом геймплей можна охарактеризувати як різноманітний, з великою кількістю цікавих рішень, але моментами з'являється відчуття повторюваності ігрових ситуацій. Це не критично, але в очі кидається. Спойлерного три де пацюка ви бачили, тож час поговорити про сюжет гри. Особисто я з цікавістю проходив пригоду Пірса. Без якихось захватів, але це точно була цікава історія. Розповідати усе не бачу сенсу. Та закцентую увагу на зав'язці та загальному плині сюжету. Також трохи його проаналізуємо. Початком для усього стало пограбування, що зривається невідомим хакером. Нам представляють як головного героя, так і антагоніста гри. Перед нами хакерський дует з Ейдена Пірса та його поплічника, а разом з тим наставника Деміана Бренкса. Перший, так би мовити, ноги команди, інший же працює на цифровому полі, та й з ногами у нього так собі. Звичайно ж, усе, що могло піти не так, пішло не так, через що у команді розкол, а увесь ризик був невиправданим. Більш того, ситуація ускладнилась розкриттям особистостей спільників, через що під час замаху на Ейдена загинула його племінниця. Ця ситуація вплинула на героя, він фанатично шукає причетних та намагається робити життя у місті безпечнішим, нехай і не надто гуманними методами. Це, в свою чергу, може сказати про те, що Ейден і до того не був надто доброю людиною, але цей момент залишається вже на розсуд гравця, що мені подобається, так як я люблю, коли персонаж не до кінця прописаний. Але це не означає, що не прописані персонажі – це хороші персонажі, навпаки. Гарний фундамент в образі персонажу і певна, як то кажуть, недосказаність, вона робить персонажа більш харизматичним, але це працює не завжди. У випадку з Ейденом Пірсом все окей. За ним цікаво спостерігати, цікаво бачити його місцями розвиток, місцями навіть деградацію як образу, але в сумі ця картина викликає приємні емоції, а до самого персонажу достатньо просто прив'язатись. Як результат, все це схоже на класичну юбіківську історію помсти, та як би там не було, вона за асасинами. Тож цей шлях заведе нас ще у більш закручену пригоду з різними зустрічами та локаціями. Як було сказано, антагоністом гри є Дем'ян, і він повів себе, м'яко кажучи, негарно, викравши сестру Ейдена та шантажуючи його цим, при цьому додаючи ще більше незручностей своїми діями. Давайте на хвилину заскочимо у самий кінець гри.
Що там було до нас, мало цікавить, та є ще момент, який дуже ріднить Watch Dogs та Driver San Francisco. Це кінцівка, точніше фінальний boss fight. Як у грі про водія, так і у собаках ми маємо безконтрольне місто. В першому випадку це процеси у підсвідомості головного героя гри Драйвер, в нашому ж випадку в Watch Dogs це просто казиться система сі ті о ес. Подивіться на те, як виглядають фінальні, майже фінальні погоні в обох іграх, і зрозумієте, чому ці ігри більш близькі, аніж може здатись на перший погляд. Більше нічого зайвого не покажу, бо усю історію розповідати просто немає сенсу, так як я рекомендуватиму вам пройти гру. Давайте залишимось на ось цьому рівні і трішки проаналізуємо, що саме нам гра показує з точки зору історії. Один з проєктів, що я проходив поруч з собаками, був Max Payne три. Також достатньо специфічна гра свого часу. Тут мова йде не про гру загалом, а саме про сприйняття проекту гравцями. Любителі нуару початку нульових не оцінили яскраві фавели та достатньо прохолодно сприйняли гру. Хорошу гру, причому хорошу як продовження серії Max Payne, так і просто вдалий реліз. Тут ситуація схожа. Історія, що демонструється у Watch Dogs, працює за не надто звичним порядком. Здавалося б, ми маємо вдалу зав'язку для кримінального трилеру про помсту, ніби фільми з Ліамом Нісоном, але реальність не відповідає очікуванням. І якщо особисто мені це сподобалось, то через ці ж причини гра впіймала немало критики. Додаємо сюди відчутний даунгрейд в порівнянні з презентацією і отримаємо достатньо велику групу людей, що не задоволені продуктом, нерідко навіть не граючи у нього. І якщо за візуальну презентацію юбіки отримали по шапці заслужено, то історія у гри хороша. Це сучасна інтерпретація класичних трилерів. Згодом подібні перевтілення ми побачимо й у кіно, але, як те буває, є речі, що вийшли раніше часу, коли їх вподобають. Якщо ви пропустили історію Ейдена Пірса, я раджу вам пройти гру. Щодо сіквелу та тріквелу поговоримо згодом. В цих трьох іграх є фундаментальні відмінності, що впливають як на загальні враження, так і на моє особисте ставлення до них. На цьому у мене все. Я дякую вам за перегляд. Нагадаю про підписку та лайк, також не забувайте про телеграм і, можливо, якщо ще залишається бажання підтримати канал, то перейдіть за посиланням в описі. Скоро почуємось!